Друзі, у нас є дві чудові можливості. Це, звичайно, користуватись натуральною, дієвою, корисною продукцією, дбати про себе, про своїх близьких, про своїх сусідів, про свою родину. А можна стати лідером. І от зараз під час війни компанія так підтримує кожну людину, і ми це побачили, це відношення навіть, підтримку компанії. Ми всі пишаємось нашою українською компанією, що обрали саме українську компанію для свого бізнесу, для свого додаткового доходу, для підтримки свого здоров'я. Це просто супер. І в різних куточках світу нашу компанію вже знають і користуються, полюбляють продукцію, замовляють продукцію, чекають цієї продукції. І от мені, коли я прийшла в компанію, також було все дуже цікаво. Хотілося дуже-дуже покращити здоров'я, бо я прийшла саме за цим – покращити здоров'я. Потім я побачила другу можливість, яку пропоную і вам. Можливість додаткового доходу, можливість власної справи, можливість власного бізнесу. А це все є в компанії, що дуже-дуже круто. Круто замовляти в своєму власному магазині, який є у кожного із нас. Звичайно, я змінила аптеку, битову хімію на наш, нашу продукцію, на, на свій магазин в компанії, який є у кожного, хто приходить і реєструється. А ще дуже, звичайно, круто, що продукцію, яку я пропоную, яку пропонує компанія, виготовляє компанія, і кожного разу з'являються новинки, щось нове для підтримки нашого здоров'я, то сама продукція дуже високої якості. Це просто, це супер, просто дуже велика подяка компанії. І, звичайно ж, наше людське життя, ну чим воно наповнене? Різними проблемами, думками, особливо зараз, задачками, які дуже важко вирішити. Невдоволення від чого? Ну, від роботи, від життя, від зарплати саме. Да? Але ж в компанії дуже цікаво, в компанії проходять зустрічі, презентації. До речі, запрошую на презентацію, яка буде в цю суботу, одинадцятого січня на чотирнадцять нуль нуль. Це дуже цікава святкова презентація, це святкування двадцятиріччя нашої компанії. Запрошую всіх, хто живе в моєму населеному пункті, і приїжджайте, можете завжди запитати. Все. От. Тобто компанія проводить зустрічі, семінари, форуми проводить, відпочинок. А це знаєте що? Це квіти, це подарунки, це просто приємний настрій, це гарний час, проведений з позитивними людьми.
О, це підтримка, це тепло, це дуже гарні, приємні зустрічі. Знаєте, взагалі мережевик, професія мережевика, бо компанія працює за принципом мережевого маркетингу, це дуже великі можливості. Професія мережевика дуже великі можливості, які, знаєте, що нам дали? Дали нам дуже багато. Час, відпочинок, звичайно, це дружба і спілкування з приємними людьми, покращення здоров'я, звичайно, планування, цікаві зустрічі, це, звичайно, гроші і час із сім'єю. Тобто ми всією сім'єю можемо займатися в нашій компанії «Родинний бізнес». В моїй команді, в моїй структурі є, звичайно, різні люди за фахом, за професією, за віком навіть. І, звичайно, у кожного є свої таланти. І ми всі маємо одну мрію. Ми йдемо по системі, тобто ми можемо досягти цілі і своєї мрії тільки тоді, коли будемо діяти всією командою, а не одна людина. Разом ми вчимося, разом дізнаємося про продукцію, разом ми святкуємо, разом ми проводимо час, разом ми підтримуємо один одного і, звичайно, отримаємо винагороду, наші чудові бонуси, наші гроші. А компанія любить всіх партнерів. І під час війни, і в цей дуже важкий час, як я вже говорила, компанія робить, підтримує і робить акції, робить знижки. І от, от тільки що в нас, ну, почався, да, Новий рік, минуло Різдво, ми дарували подарунки. Можете писати в коментарях, що саме ви дарували з нашої продукції. Бо я завжди заохочую, бо роблю так і сама. В своєму магазині купую нашу продукцію української компанії, українського бренду, компанії New Life і дарую цю продукцію. Якщо я навіть щось роблю своїми руками і завжди додаю, додаю крем для обличчя чи крем для рук. Наш просто суперовий універсальний, це гель тридцять дев'ять екстрактів. Він потрібний кожному, від маленької дитини до людини похилого, поважного вже віку. Всім потрібно. Господинькам дуже потрібний, господарям дуже потрібний. От. І або можу ще покласти гель для душу, у нас є, є шампуні, дуже низка велика шампунів, от, з кокосом натуральний шампунь, також безсульфатний, і діти його дуже-дуже полюбляють. Тобто це все дуже приємно. І як реагували на ваші подарунки, які ви дарували. І у нас багато, звичайно, можливостей. Навіть от такий подарунок от зацікавлює і приводить, звичайно, зацікавиться людина і захоче користуватися цією продукцією, бо вона суперова, натуральна, приємна і дуже гарна. Користуватися натуральною продукцією – це круто. Покращити своє здоров'я А ми починаємо, звичайно, із себе, я починаю завжди з себе. От це просто неймовірно круто. А мати додатковий дохід, займатися своєю улюбленою справою, пасивний дохід – це чудово. І з задоволенням займатися своєю улюбленою справою – це суперово. Тому заохочую ділитися своїми відгуками, напрацюваннями. Дивіться, ми от можемо, звичайно, заробити, і ну, от, якщо ми даруємо, ми отримаємо вдячну людину, да? Вдячність тоді отримаємо. Вдячного клієнта, якщо ми просто продали, навіть от як я займаюся, я можу продати продукцію, да? Крем, можу продати його. А можу запропонувати бути реєстрацію, да, і бути партнером компанії, і вже отримати знижку. Можна запропонувати знижку. Знижка двадцять відсотків – це дуже такий, не, не, ну, це суперово просто, це суперово. А можемо, можна ще навчитися. І от як я навчаюсь також, що я навчаюсь? Навчаюсь багато чому, <laughs> навіть правильно проводити свій час. Навчаюсь і дізнаюсь багато про продукцію, про нашу. Також я навчаюсь формувати свою команду, навчаюсь бути лідером і навчаю своїй команді також, щоб ми були лідерами, щоб мої партнери були лідери. От. Тобто я вирощую великого лідера. А це, звичайно, бонуси, які ми можемо використовувати. Знаєте, як компанія нам допомагає? В компанії є все. Вона допомагає навіть юридично. От, дуже велика, потужна команда, яка допомагає нам всім партнерам нашої цієї компанії, компанії New Life, української компанії. І під час війни відкриваються інформаційні центри, так як є у нас в Чутово інформаційний центр дев'ятсот тридцять дев'ять, де ви можете прийти і придбати продукцію, замовити продукцію, поспілкуватися. І я вам дам, надам допомогу, надам вам інформацію, да, як фахівець по здоров'ю, по додатковому доходу, все, надам вам всі-всі можливості, все розповім. От, все, от більше людей підтримують себе, це неймовірно чудово. Свої родини підтримують, натуральною продукцією, знаєте, перуть натуральними рідкими пральними засобами для білого, для кольорового, для чорного, чорної білизни. Чистять зуби натуральними зубними пастами, а в нас їх також є вибір великий. Це чудово. Доглядають і омоложують свою шкіру гарними кремчиками, кремами.
які гарно впливають на шкіру, допомагають шкірі, захищають її, зволожують, то також швидко загоюють рани, порізи і перестає боліти спина, суглоби, бо дуже багато всього для, саме для цієї допомоги. Тобто, а ми знаємо, що є такі крема, да, як гель тридцять дев'ять екстрактів, хондрогель, фітоанальгетик, розігріваючий крем, мазі є, універсальна мазь, мазь для суглобів, мазь для вен також є і багато всього іншого. От чудове життя з компанією, наповнене величезною кількістю зустрічей. І, знаєте, ви самі обираєте, з ким вам працювати. Самі запрошуєте в свою команду приємних людей, з ким ви хочете бути разом, працювати, спілкуватися. І от я ще раз наголошую на сімейний бізнес, бо компанія це підтримує. Добре, коли гроші не уходять з сім'ї, а приходять в сім'ю. Тобто діти можуть реєструватися вже з шістнадцяти років і підтримувати своїх батьків. Тобто вже росте команда, навіть сімейна. Да. Це дуже крута штука і завжди разом збагачувати свою сім'ю, да, підтримувати і приносити в свою родину. Тому запрошую, досягаємо успіху разом. Пропоную, звичайно, натуральну продукцію, а користуватися і пропонувати натуральну продукцію – це нести добро. Всім дякую за увагу!